Сьогодні пригадаємо, що таке відокремлення, пригадаємо, які члени речення можемо відокремлювати на письмі і, відповідно, робити паузи інтонаційні у вимові, і, зокрема, розглянемо одне практичне завдання. Отже, пропоную пригадати, що ж таке відокремлення. Так? Це у нас змістове та інтонаційне виділення другорядних членів речення. Для чого? Для того, щоб увиразнити їхнє значення. І, відповідно, ми щось у нашому мовленні конкретизуємо, пояснюємо, поширюємо, деталізуємо за допомогою саме цих відокремлених членів речення. Це і є процес відокремлення. Із головного, що треба запам'ятати, що відокремленими називають другорядні члени речення, які мають смислове навантаження і мають в собі якесь додаткове повідомлення. Другорядні члени речення виділяємо в усному мовленні інтонацією паузами, на письмі виділяємо комами. Але коли в нас є, наприклад, означення або прикладка, і вони стоять в кінці речення, запам'ятайте це, то ми ставимо тире. Порівняємо два речення. Сходило велике і яскраве, ласкаве сонце. Отже, ми бачимо, що сонце, що робило, сходило, підмет присудок, сонце, яке велике і ласкаве. Зверніть увагу, що у нас означуване слово стоїть перед, означення, перепрошую, стоїть перед означуваним словом сонце, сонце, яке велике, яскраве, ми його тут не відокремлюємо. Перенесімо означення в позицію після означуваного слова, а сонце сходило. І тут уже ми конкретизуємо і робимо інтонаційну паузу. Сонце, яке велике і ласкаве. Відповідно, тут ми поставимо кому. Прослухайте ще раз. Сходило велике і ласкаве сонце, а сонце сходило велике і ласкаве. Тут ми ніби як логічний наголос робимо саме на тому, яке воно було це сонечко, і тому ми виділяємо комами. Усяка пташечка радіє, співає. Знову ж таки, пташечка, що робить, радіє, що робить, співає. І усяка пташечка співала, і при цьому вона раділа. Так, ми бачимо одиничний дієприслівник, радіючий, який на письмі виділяється комами і означає таку додаткову дію. Відповідно, на письмі ми будемо виділяти комами. Нагадаю ще раз, що відокремлювати можемо лише додатки, означення і обставини, тобто другорядні члени речення. Отже, відокремлені другорядні члени речення у змісті речення є особливо важливими. Чому? Тому що вони виражають суть повідомлюваного або ж мають якийсь додатковий відтінок у значенні цього повідомлення.
Наприклад, коли ми говоримо про саме відокремлення, як же ж ми вимовляємо таке речення? Перед відокремленим членом голос ми підвищуємо і робимо невеличку паузу. Відокремлений член вимовляємо з особливим підкресленням. Якщо відокремлений член стоїть на початку речення, його вимовляємо з підвищенням голосу. А після цього робимо паузу. І безпосередньо можемо подивитися, для чого взагалі у нас відокремлення використовується, для того, щоб звернути увагу на щось, зосередити увагу на чомусь, виділити щось, уточнити або навпаки розмежувати основне поняття і не таке важливе другорядне, і відтінити якесь значення в реченні. Тобто конкретизувати ще ми можемо щось, уточнити можемо щось. Для цього ми використовуємо другорядні члени. Переходимо до практичного завдання. Пропоную переписати речення і розставити в ньому розділові знаки. Другорядні члени речення відокремлені, відповідно, підкреслити до їх синтаксичної функції. Отже, пропоную перевірити перше речення. Вулиця, присипана сніжком, хрумтить. Звертаємо увагу на означуване слово, те, від якого ставимо питання. Вулиця, вона яка? Присипана сніжком. Присипаний – це у нас який і його присипали. Відповідно, це дієприкметник. А я вам нагадую, що дієприкметник разом із залежним словом виконує функцію дієприкметникового зворота, тобто утворює дієприкметниковий зворот. Присипана сніжком ми підкреслюємо хвилястою лінією і виділяємо з обох боків комами, тому що є в нас правило, якщо дієприкметниковий зворот стоїть в позиції після означуваного слова, у нас це вулиця, то ми виділяємо його комами на письмі. Друге речення. Спотикаючись, учаться ноги піднімати. Відповідно, ми бачимо, що хтось, тут у нас нема особи конкретної, а ми бачимо, що є дієслово учаться, що роблять, відповідно, учаться піднімати ноги і при цьому вони спотикаються. Є в нас основна дія, учаться ноги піднімати, і є додаткова, при цьому вони спотикаються. Відповідно, ми знаємо, що є одиничний дієприслівник, який відповідає на питання, що роблячи, спотикаючись. Відповідно, ми на письмі його виділяємо комою, так як він у нас на початку речення стоїть, цей одиничний дієприслівник, ми його виділяємо однією комою. Якби стояв десь в кінці, також би однією виділяли, або всередині обома, з обох боків комами виділяємо на письмі. Третє речення. Не бійся нікого за винятком підступного друга. Не бійся нікого за винятком кого? Підступного друга. Ми знаємо, що є в нас Додатки, які ми починаємо словами за винятком, опріч, окрім, замість, тоді в такому випадку ми додатки маємо виділити комами на письмі. Тому перед за винятком ви поставите кому. Сплітаючись гіллям стоять дуби. Така ж історія. У нас дуби стоять, підмет присудок, і яким способом, да, що вони при цьому роблять? Що роблячи, сплітаючись. Якби у нас не було, наприклад, залежного слова гілля, сплітаючись чим гіллям, то ми б виділили просто після сплітаючись комою, кому поставили, і, відповідно, це був би у нас одиничний дієприслівник. Але ми бачимо, що від нього є залежне слово. І знаємо таке правило, що дієприслівник разом із залежним словом становить дієприслівниковий зворотик. І на письмі також ми виділяємо комами. І останнє. Ідуть дощі легкі й прозорі. Ми бачимо, що дощі – це підмет, вони йдуть, це у нас буде присудок, вони які легкі і вони які прозорі. Ми бачимо, що тут у нас є означення, вони стосуються члена речення іменника і, відповідно, вони стоять в кінці речення. Якщо ми таке робимо як відокремлення, уточнення, якусь іще характеристику, і у нас вони стоять після означуваного слова, тому ми пишемо тут кому. І підкреслюємо легкі прозорі як означення. Ось таке завдання. Їдемо далі. Пропоную пройти невеличкий тест. Це ми робимо усно, даємо відповіді на питання. Абсолютно правильно. Тут ми бачимо, що ще раз прочитаю питання. Вкажіть правильне твердження, відокремленими називають члени речення, які виділяються за змістом та інтонаційно. Можемо продовжити, що дають більше конкретизації, більше характеристик означуваному слову. Вказують на того, до кого звернена мова, мовлення, це в нас, скоріш за все, звертання. Так? Передають ставлення мовця до висловленого, це в нас вставні слова. І відносяться до одного і того самого слова в реченні, відповідають на одне і те ж саме питання, це в нас однорідні члени речення. Вкажіть правильне твердження. На письмі відокремлені члени речення виділяють комами, комами тире, тире і дужка. Ми тільки починаємо вчити цю тему, але вже знаємо натомість, що ми виділяємо комами. Да? І ще є такий варіант, коли у нас стоїть прикладка в кінці речення, або є означення, і воно не одне, наприклад, яке стоїть в кінці речення, тоді ми можемо виділити такі означення тире в кінці речення і зробити на цьому такий логічний наголос. Наприклад, повітря ані ворухнеться.
Тире. Прозоре, чисте і спокійне. Тобто ми більше хочемо так звернути увагу, акцентувати на цьому, тоді ми ставимо тире. І вкажіть правильне твердження. Відокремлюються, у нас можуть відокремлюватись підмет, присудок, обставина, додаток, означення, обставина, підмет, присудок, означення, підмет, додаток і обставина. Я вам сьогодні вже говорила, що коли ми бачимо в реченні додаток, означення, обставина, воно виділене комою, це другорядний член речення, це буде відокремлений член речення. Підмет і присудок, як головні члени речення, вони не можуть бути відокремленими. Відокремлюються лише другорядні члени речення. На цьому ми завершуємо нашу подорож темою відокремлені члени речення. Вдома потрібно буде виконати тестове завдання, зробити якісне фото і прикріпити на нові знання. На цьому все. Бажаю успіхів!